Привіт всім! Ви на каналі Все потрошки. Чергова п'ятниця. Ми знімаємо для вас ціни на паркувальному майданчику в місті Луцьку. Покажемо, скільки коштують автомобілі, які пробіги. У відео будуть різні моделі. Не будемо переривати зйомочку. Напишіть будь-який коментар під даним відео, натисніть вподобайку, натисніть дзвіночок, напишіть будь-який коментар під даним відео і підпишіться. Головне, підпишіться на наш канал. Всім приємного перегляду. Продається Renault Scenic, Grand Scenic, новіша модель, сімнадцятий рік, п'ятнадцять чотириста, двісті двадцять пробігу. І тут біля Scenic є контакти продавця. Отак виглядає новий Renault Grand Scenic сімнадцятого року випуску. Автомобіль продається за п'ятнадцять чотириста. Наступний у нас Mazda. Автомобіль Mazda. десятий одинадцятий рік, дизель два і два, десять двісті, двісті сорок три пробігу, Bose, Webasto, два ключі, рідний пробіг. Отак виглядає салон даної Mazda. Mazda C X п'ять. Далі ми знімаємо, так по, по ряду пройдемося. Покажу, що продається. дванадцятий рік, два і два дизель, повний привід, тринадцять вісімсот, контакти є, інформація по автомобілю є, зупиніть, перепишіть, потелефонуйте. Меганчик другий, Рено Меган два, п'ятий рік, один і п'ять дизель, інформація є, чотири вісімсот коштує. Так, контакти над ціною є. Телефонуйте, кого цікавить. Це Рено Меган два. В універсалі. Ford Mondeo. Продається Ford Mondeo. Покажу зараз салон Mondeo. один і п'ять бензин, механіка, пробіг сто дев'яносто п'ять кілометрів, одинадцять сімсот дев'яносто дев'ять, ціна є. І телефончик також продавець залишив. Телефонуйте, кого цікавить. О, показую салончик. Шестиступенева механіка.
Опель Astra. Astra K. Це вже новіша морда. Тут має бути один і п'ять двигун дизельний. Схожий як на триста восьмих Peugeot. Або навіть і триста восьме Peugeot. І тут однаковий двигун, один і п'ять дизель, двадцять перший рік на автоматі. Пробіг сто шістдесят, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, контакти є. Тут вже має бути не ланцюг, а ремінь. Покажу. Це зараз салон покажу. Тут вже має бути ремінь. Отак виглядає салон. Асистент тримання смуги, старт-топ, захист від заносу, підігрів сидінь, підігрів керма, двозонний клімат. Дуже хороша комплектація. Ось така, такий Опель Astra K. один і п'ять дизельний двигун. Audi а чотири. Audi а чотири, тринадцятий рік, механік, Максимал, бензин два і нуль, двісті вісімдесят пробігу, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує. Контакти є. Kia Cerato, дванадцятий рік, один і шість бензин, пробіг сто сімдесят вісім тисяч, сім дев'ятсот. В автомобіля є газобалонне обладнання. сім дев'ятсот на газу і на бензині автомобіль може їздити. Kia Cerato. Салон показую. Так виглядає салон, шестиступенева механіка в Kia Cerato. Так, далі продовжуємо знімати для вас е, наступний автомобіль Nissan X-Trail. дві тисячі сьомий рік, два і нуль дизель, двісті двадцять чотири пробігу, повний привід автомат, десять двісті п'ятдесят. Даже віршиком кажу, повний привід автомат, десять двісті п'ятдесят. Бачите? Може то поетом стати? От Nissan X-Trail. Volkswagen Bora.
дві тисячі другий рік, чотири шістсот п'ятдесят, двісті дванадцять пробігу. Контакти продавець залишив, можна телефонувати. чотири шістсот п'ятдесят коштує цей автомобіль. Ось такий універсальчик продається в чорному кольорі. Це Octavia Tour. дві тисячі дев'ятий рік, бензин один і шість, шість п'ятсот, двісті один пробігу. П'ятиступенева механіка. Універсал. шість п'ятсот. Далі меганчик. Четвертий меган. Хетчбек. сімнадцятий рік, дизель півтора. Сертифікат, рідний пробіг десять сто, сто вісімдесят вісім пробігу. От продається меганчик четвертий. Салон. Шестиступенева механіка. Рено Grand Scenic третій. Так, бачите, вже виїжджає автомобіль. Хтось собі придбав автомобіль, їдуть, напевно, оформлювати. Оформляти отакий Renault Grand Scenic Bose десять п'ятсот. двісті дванадцять пробігу. Volkswagen Tiguan. Наступний автомобіль, який можна придбати. Їх тут є багато. Їх є багато, цілий, цілий майданчик. сімнадцять чотириста дев'яносто дев'ять, автомобіль у нас дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Інформація є. Познімаю, ви собі, якщо треба більше почитати, відео на паузу. Я думаю, що все ви там зрозумієте. сімнадцять чотириста дев'яносто дев'ять, контакти продавець залишив. Далі у нас Hyundai Santa Fe. Hyundai Santa Fe.
Також коштує сімнадцять чотириста дев'яносто дев'ять, два і нуль дизель, пробіг сто сімдесят три тисячі, панорама і телефончик продавця. Ще один Volkswagen Tiguan. тринадцятий рік, одинадцять дев'ятсот, автомат коробка, пробіг сто дев'яносто сім тисяч, одинадцять дев'ятсот, контакти продавець залишив. Volkswagen Tiguan. Зараз подивимося салон, як виглядає. Ось так виглядає Volkswagen Tiguan. Салон, звичайний кондиціонер. Да, вроді би звичайний. Можливо, я помилився. Ну, але продовжуємо знімати. Octavia А п'ять. В автоматі, тринадцятий рік, дев'ять сімсот, сто двадцять пробігу, дизель один і шість. Контакти також є. Зверніть увагу. Далі у нас Volvo ві шістдесят. Volvo ві шістдесят. дванадцять вісімсот, пробігу двісті п'ятдесят три, дизель два і нуль. Контакти є, два контакти продавець залишив, два телефони. Кого цікавить така Volvo ві шістдесят, телефонуйте до продавця. Так, завершимо знімати цей Hyundai. Свіжа Hyundai ай ікс тридцять п'ять, повний привід, чотирнадцятий п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять сімсот п'ятдесят, сто дев'яносто дев'ять пробігу, два і нуль дизель. Контакти є. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар, натисніть дзвіночок. Всім дякую за увагу.